Дня, ви на каналі Святого Пантелеймона і з вами я, лікар Богуцька Зоряна. Сьогодні у нас тема – це лікування і профілактика ентеробіозу, тобто гостриків. Яка є профілактика гостриків? Перше, це є дотримання чистоти гігієни рук. Миття рук 3-4 рази на добу протягом дня, особливо потрібно мити перед їжею і після акту дефекації. Нігті миємо щіточками з милом і коротко підрізаємо. Також потрібно підмивати дитину після кожного акту дефекації зранку і на вечір. Носіння щільно прилягаючої білизни, щоб дитина не могла просувати руку і розчухувати шкіру, переносити яйця глистів на предмети побуту. Також потрібно трусики пропрасовувати 2-3 рази на добу, близько 20 днів. І пропрасовувати щодня постільну білизну. Вологе прибирання приміщення з використанням дезрозчинів. Обов'язково приміщення, підлогу, ручки дверей, іграшки, горшки, предмети вжитку. На рахунок таблеток ми використовуємо пірантел, піперазину адипінат, вермокс, альдазоле. Якщо є альдазол, одна таблеточка раз на добу, 3 дні, через 14 днів маємо репрофілактику. Якщо немає клініки, зробили змиви, все добре, немає, не висіяли глистів, значить можна репрофілактику не повторювати. Достатньо чистоти, достатньо гігієни і можна обійтися без жодної таблетки, тому що глисти самка живе 20 днів. Коли вона виповзає із прямої кишки для відкладання яєць, вона зразу гине. І так роблять кожні самки. Коли немає повторного зараження, гостриків легко позбутися. Тому гігієна на першому плані. На все вам добре і будьте здорові. До побачення!